Де ваше щастя? Десь в команді, в сім'ї, в партнерстві не здобули. Навчання не задовольнило, якщо навіть переситило. Чиясь чоловіча пристрасть не взростила в вас квітку кохання. Тому ваше щастя там, де все набридло, наче поперед горла. Може не вистачати ініціативи там. Активність перебуває десь, не відвідує вас. Апатія підскаже вам, де ваше світло до нового сенсу, від огиди, від, відради, невдоволення.